Всім доброго вечора. Я давно вже не знімала нічого, тому що вважаю, що якщо нема що сказати, то краще промовчати. А не так, як цей перець Арестович сказав: якщо не проголосуєте за мене, то я буду їсти омарів, а ви, дурачки, ну він гірше сказав, будете жувати все, що там вішають вам на вуха, а далі пішло про національну ідентичність, яка у кожного українця в серці. Я сьогодні хотіла вам сказати не про те, що треба не очаровуватися для того, щоб не розчаровуватися, а про трошки інше. Я хотіла розказати про те, що я читаю в інтернеті деякі коменти в групах, і все частіше лунає, що у вас вже мерехтять перед очима ці кліщі, і що ви на кожен випадок хвороби рослини пишете, що то кліщі, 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 кліщі. Насправді, для того, щоб не мерехтіло і для того, щоб не надумувати проблему, вирішується все це просто, купується китайський чи якийсь він там найпростіший мікроскоп, який підключається до комп'ютера. І можна зірвати листочок завжди, якщо є запитання, і подивитись. Але, як на мене, я вже на них надивилась в мікроскоп стільки, що я їх відчуваю просто на відстані. Так як відчуваю, інтуїтивно відчуваю будь-яку неправду, да, яку каже людина. От чому я сказала на початку ролика про одного персонажа відомого, який весь час заспокоював, заспокоював, а потім виявилось, що чомусь зняв з себе маску. Так от, від цієї людини я повертаюсь до нашої садової проблеми, хоч начебто нічого спільного, да? Але так будемо вважати, що просто на думку прийшло. Я повертаюсь до кліща. Я в останньому ролику розказувала про те, що у мене захворіли рослини, ціла галявина рослин, оця ця, яка переді мною, від рододендрона листопадного, придбаного на базарі, який приніс з собою кліща, а кліщ дуже любить суху спекотну погоду і радісно розселився і жер тут все підряд.
І навіть таку рослину, як церсіс, про яку кажуть, що вона там і отруйна, і все таке інше. Для нього вона не отруйна, він пожер все листя, і виглядала жалюгідна ця рослина. І я не могла збагнути, навіщо я платила такі гроші за такі некрасиві листи. І думала, невже вона дійсно така некрасива, невже я помилилася? І от я хочу зараз показати, що пройшов певний час після обробок, і рослина випустила швиденько нове листя. Воно більш глибокого бурякового кольору і зовсім не пошкоджене. Хоча все попереднє листя я обірвала. А ти можеш піти звідси? Можна я зніму ролик? А ти можеш мене не засмучувати? Отак. Да, будь ласка. Так, продовжуємо. І так, чим я обробляла? Я обробляла нісараном, одна ампула на 10 літрів, і неороном 5 грам на 10 літрів, так як написано на цих препаратах. Точніше, трошечки переплутала. Неорон одна ампула, а нісаран 5 грамів на 10 літрів. Але це не важливо. Більш того, нісаран у мене був просрочений на рік, а може й більше. Я його купила вже просроченим, тому що іншого не було. Але препарат дійсно класний, він не дає розмножуватись кліщу. Обробляла я за схемою одним і тим самим, одна і та сама однакова обробка, оці два препарати, кожні 10 днів, тричі. Раз обробила неорон плюс нісаран, 10 днів пройшло, ще раз неорон плюс нісаран, 10 днів пройшло, ще раз неорон плюс нісаран. І не змінювала при цьому препарат. Більше протягом року я не можу витягувати цей препарат. Ну, так кажуть фахівці, так я слухала, так роблять при обробляючи рослини в теплицях. Так, оце такий мій досвід. І я показую, що результат такий є.
І що це дійсно був кліщ, а не якась там примара. Я його відчуваю і бачу, як тільки листочки почали бути такими, наче покусаними трошечки, наче іголкою поштрикали, бліді, навіть не бачачи павутиння, але якщо зранку вийти, то можна його побачити на рослинах. Без павутиння я бачу цього кліща. І зараз я знаю, що він у мене є на малині, тому що листочки мають нездоровий вигляд, але це в іншому куточку сада. Я хотіла сьогодні сказати, що знімати ролики є смисл. Чому? Ну, по-перше, я хочу висловити велику подяку жінці, у якої канал «Зелена метушня». Я випадково потрапила на її канал, і там вона розказувала про хворобу хост, про кореневі гнилі. І якщо б я цей ролик не побачила, я б така досвідчена курка ще довго б не звертала уваги на свої хости. Я побачила у своїх хост отаке листячко. У хости, яка агромезна, я зараз до неї підійду. От один листочок отакий. То я вирішила, що ця хоста, вона вже відчула осіннє дихання і почала засинати. Я собі спокійнісінько повз неї проходжу і не дивлюся. І таке у мене було листячко і на цій хості, і на інших хостах, і в тому році, і в минулому році. Завдяки тому, що кущі дуже великі, повністю рослина не гинула. Вона, хвороба ця, нападала десь ближче до кінця літа, в спекотну погоду. І потім осінь, листя опадає, відмирає, частинка рослини теж гине. А я собі думаю, що це так природній такий процес. От зараз я покажу кліща, до речі. Ось таке листя після кліща. Воно пожовкле, воно нездорове зовсім, наче обпалене. Оце таке робить кліщ. Ну, ця рослина вже оброблена і має верхівки отакі здорові. Звісно, що ті листочки, які вже потрапили під кліща, вони не відновлюються. Як і ти їх не бризкай, вони залишаться отакими мертвими. Можна їх зняти, це класно, але це дуже великий шматок роботи і Не завжди це виходить зробити. І так я рухаюсь до своєї хости. Ось така величезна хоста, назву якої я не знаю. Якщо хтось мені її підкаже, то класно. Звісно ж, викопати, як радять фахівці, і обробити, обрізати коріння, ну, я поки що не наважилася, але я звернула увагу на цю проблему. Я зрозуміла, що це те саме, що робиться з ірисами, з лілейниками. Вигніває коріння, частина коріння, може ціле коріння вигнити. І тому я відрізала в землі ту частинку, на яку я відчула, що вона там мокра, що вона така м'яка на дотик. Тяпочкою я обробила навколо рослини землю і пролила сильним розчином фунгіциду. Може, я дуже сильний розчин зробила. Я зробила 20 грам на 10 літрів фалькона. Ні, я зробила навіть 20 грам на 1 літр фалькона чи на 2 літри фалькона. Тобто концентрація була сильна, але рослина була пролита до того теплою водою відстояною. Отже, по вологому ґрунту. Ну, пройшло вже 3 дні і начебто, ну, нічого. Нових листів таких немає. Краєчки трошки є, але я спостерігаю за цією хостою. Отже, велика подяка, зелена метушня, ви молодці. Якщо б мені хтось підказав, як називається ця хоста, я б була би так вдячна. Тому що я вважаю, що це хоста number one в моєму садочку. От яка вона вийшла навесні, от така вона і зараз. От нічого не змінюється. Вона не кусана, не ломана, хоч тут всі ходять повз неї, да? Якось вона тримає своє листя. Розмір надзвичайно великий. Я б сказала, гіпервеликий. Що це таке? Winter Snow може бути. Fragrant Bouquet? Я думаю, ні, тому що вона завелика для неї. Що це за хоста? Підкажіть, якщо хто може. От знову у нас тривога.
А ми тримаємо стрій, ми любимо Україну, ми не вважаємо, що нас тримають на гачку українською символікою і всім, що близько кожному українцю. Я особисто бачила, як люди стояли на колінах на Майдані і коли співали гімн. На морозі, на колінах, сльози текли під час Майдану. І тому мені, наприклад, дуже боляче було слухати те, що казав Арестович про українську символіку. Все, що я можу сказати. Особисто я людину не знаю, але отаке казати з телевізора, то я не знаю, ким треба бути під час війни. Ось таке. Ще одна хосточка. Якщо б хто б мені підказав, чому ці гнилі виникають, ну не знаю. Може, тому що дуже тугий ґрунт під хостами. Я інколи виїжджаю в ліс і з-під сосни набираю трошки ґрунта для того, щоб розпушити з голками, для того, щоб розпушити свій ґрунт. В такій суміші хости дуже класно нарощують коріння. А враховуючи, що в цьому році я накупила багато хост, то для мене це взагалі-то хостомани вони такі. Побачив щось, якийсь ролик, хтось розказав, що ця хоста класна. І ти відчуваєш, що якщо ти її не купиш, то все, життя на цьому закінчилося. Тому що ти навесні просто не побачиш, яка ж вона красива вийде, яка ж вона вийде біла, смужечка так, смужечка так, ножка така, облямівочка така. Але в цьому щось є. Зараз я вам покажу хосту, яку я сьогодні побачила. Вона куплена в цьому році навесні. Буля, пішов геть. Без тебе тошно.
Ось така хоста. Flemish Design, начебто так вона називається. Ось вона росте на пеклі. Сонце ходить навпроти неї, отак по небу. Зранку тут виходить і пішло, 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 пішло. І ввечері отут сідає. І жодної перепони тому сонцю, отже, вона отримує максимум сонця. І подивіться, як вона, друга середина августа, як вона тримається на тому сонцю. Таке листя понавидавала, без всяких підкормок, без нічого. Хоста першого року, життя в моєму садку, на повному сонці. Я думала, що хости не витримують таке сонце, чесно вам скажу. Тут у мене сукуленти ростуть на такому сонці. І хоста. Flemish Design. Начебто так. А ну десь вона тут підписана, щоб я не обманула. Франсен хоста. А! Обманула. Hot Kiss. Гарячий поцілунок. Вибачте. Так, що ще показати, розказати? Покажу ще одну цяцьку. Ага. Ще дівчат слухала про оцю сосну. Dragon Eye, чи як вона там називається, око дракона. Дракулюс, драконі. Ні, треба подивитись назву, а потім розказувати. Отже, наступний ролик я розкажу про цю сосну. Вона дійсно надзвичайна, але є нюанси. Все, всім пока-пока. Вибачте за сумбур.